Всім привіт! Попереду вихідні, і зараз буду готуватись до фотозони. У мене буде, ну, така собі середня фотозона, не дуже складна, але і не легка. Треба підготуватись, треба підготувати принаймні кульки. Зараз подивлюся. Хочу підібрати, я ще не знаю, чи то будуть всі даблстафи, чи частково даблстафи. Подивлюся по наявності і взагалі, який зробити колір, який зробити колір фону. Ну, словом, є над чим попрацювати. На цих вихідних хочу продовжити знімати свій курс по урокам для створення фотозон. Я вже зняла, ну, напевно, половину. У мене буде курс так ділитись на теоретичну і практичну частину. Теоретичну частину я вже завершила знімати. десять, десять відео у мене вийшло. І тепер буду переходити до практики. А практична частина — це буде, ну, от саме створення фотозони і вже сама практика, як і, і що робити. А, як монтувати різний декор, квіти, наприклад, написи і так далі. Планую практичну частину знімати тут. І я так думаю, що мені треба буде розібрати цю всю ялинку, все це розібрати, вже і час, якби все це зробити. А, до речі, вдома у мене колись ялинка взагалі стояла до травня. Ну, тому що, <laughs> тому що не було часу її розібрати. І взагалі так приємно гірлянду включив, таке освітлення, затишно так вдома. І вже в травні я її розібрала. А тут мені зараз потрібне місце, тому треба буде прибрати. Напевно, вже все це буду робити завтра, а зараз буду підбирати все необхідне для фотозони. А, до речі, поки я, ну, от почала якби знімати свій курс, у мене спочатку по теорії виходило десь шість занять, а потім, вже знаєте, самі підписники мені дають теми. Я згадала, що дуже важливі моменти, про які мене завжди питають, і я їх не зняла. От на цьому тижні я якраз дознімала ці відео, це з чого почати старт, що для того потрібно і як розраховувати фотозону. Бо ці два відео, вони якось у мене з уваги, ну, я не звернула на них увагу. Просто коли ти працюєш, ти думаєш, що всі все знають і якісь теми ти про них просто забуваєш. А в цьому курсі я хочу зробити так, щоб людина, яка взагалі не має поняття ні про що, да, з самого початку, Щоб вона подивилась ці відео і після них вже мала не просто загальні якісь уявлення, а могла спокійно працювати і розуміла, що до чого, що потрібно для того ж старту, да, і як взагалі порахувати фотозону, її вартість. Це, до речі, дуже така помилка багатьох початківців-декораторів, та навіть і не початківців, які працюють задешево. Ну, а потім жаліються, що немає клієнтів і як можна працювати. Про все це буде у моєму курсі. А зараз буду підбирати кульки. У мене буде фотозона з метеликами. А має б вийти така світло-бежева, ніжна фотозона. От, почну з підбору куляк. Підписуйтесь на мій канал. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях під цим відео. Я зараз піду <laughs> проводити ревізію, дивитись, що і як, що в мене з кульок є в наявності, і вже підбирати. Ну, підготовка у мене не така легка, як здавалось спочатку. І я тут замовила таку арку. Арка з пінопласту. Вона в мене просто розвалюється. Не знаю, як її так скріпити, щоб вона нормально трималась. Чому пінопласт? Тому що він легкий. Я просто коли я сама на монтажах, я не можу тягати дерев'яні якісь великі арки. Я навіть не уявляю, скільки вони важать. Думаю, дуже важкі. Пінопласт легкий, але от проблемка, що він сам не стоїть. І взагалі, бачите, бачите, що з ним. Буду думати, як його закріпити. Я його тут, ну, так, зараз попередньо прив'язала до каркасу, але треба, треба подумати, як би так все це зробити, щоб вона гарно виглядала. Я її ще зараз пофарбувала, це у мене акрилова фарба. Чекаю, доки все висохне, і буду потім вже собі придумувати спосіб, як її закріпити, щоб вона трималась гарно. Взагалі було б ідеально її склеїти, але я так думаю, що вона мені не влізе в машину. Тому що ця арка має ширину метр двадцять, висоту два двадцять. І я так думаю, що вона мені ну, не пройде так, от, знаєте, щоб легко зайшла в машину і все. Я думаю, мало буде місця. Треба буде заміряти, але маю дуже-дуже великі сумніви, що вона в такому зібраному вигляді буде нормально ставати. Тому що у мене така подвійна арка, вона має також метр двадцять ширину і два двадцять. І коли я її ставлю в машину, то я її ставлю прямо аж так під кришу.
А, ну вона просто плоска. А ця арка, вона не плоска, вона така. І я думаю, що ця частина просто під кришу туди не стане. А, ну, коротше, треба міняти авто на більше, як я і планувала. Я хотіла взяти більше авто, але коли почалось повномасштабне вторгнення, плани помінялись. Словом, буду думати, <laughs> що робити. Як цю арочку так зробити, щоб її возити в зібраному вигляді. Тут навіть, навіть немає що думати, треба просто купити нове авто і все, і так собі возити. А, єдине, що треба продумати, як її ставити, щоб вона не падала. А зараз буду кульки підбирати. А от з кульками, боже, я знову тільки все розібрала, у мене знову тут ці ящики з кульками. Все треба підбирати. Треба взяти собі, напевно, вихідні і е- знову навести лад на складі. Бо вже починається такий хаос, і вже починаєш шукати, нічого не знаходити і так далі. Трошки, трошки відео мене з колії вибили, але нічого. Дознімаю відео і зроблю порядок. А, до речі, завтра я буду робити фотозону на хрестини для дівчинки. Для моїх клієнтів, яких я знаю вже давно, все починало ще з їх весілля. Я їм оформлювала весілля, потім у них народився синочок. Але, от, на жаль, на хрестини я не змогла зробити фотозону, тому що не було мене тоді в місті. А, але ми зробили класну фотозону йому на рочок, і потім була гендер-паті. Гендер-паті, на якій вони дізналися, що буде дівчинка, і от завтра хрестини у їх донечки. Дуже приємно, коли до тебе звертаються оформлювати всі свята, і ти так спостерігаєш і думаєш, боже, як летить час, тому що начебто щойно, буквально там, я не знаю, півроку тому ти оформлював весілля, а вже дітки підростають і вже дітки стають дорослими. І багато в мене є таких клієнтів, начебто щойно рочок <laughs> святкували, а вже три, а вже чотири, і навіть не помічаєш, як летить час. Часто мене питають за написи, як вони робляться, ну і взагалі як і що. Зараз вам покажу, як вирізаються написи на лазері.
Такий станочок, він поки стоїть без діла, а цей більший, бачите, показую, як вирізає. От, золотий полістирол, все в захисній плівочці, полістирол так і відправляється в такому вигляді. Срібний полістирол. Ще ми робимо написи з пінопласту, з фанери. Полістирол, до речі, може бути золотий, білий, чорний або срібний. Ми займаємось виготовленням різних написів із полістиролу, із пінопласту, із фанери. Можемо фарбувати в різні кольори, робити різними шрифтами, і це може бути взагалі різний декор. Підставочки під торт, трони на фотозону, ангелики, різні зірочки, метелики і так далі. А зробити своє замовлення ви можете, звернувшись до нас в соціальні мережі, які будуть під цим відео. Всім привіт! Сьогодні субота. У мене сьогодні фотозона на Хрестини. Зранку провели Катрусю на змагання. В шостій вони поїхали в Шацьк, а я їду на фотозону. Зараз іду на склад, все збираю, вантажусь і їду. Приїхала зараз на, на локацію, буду все переносити. От у мене кадік. Кульок не дуже багато взяла, тут один пакет з маленькими кульками. У мене тут бантик, арочка з пінопласту, два метелика і дві залізні арки. Одна для фону, а друга для цієї арки з пінопласту. Ну і драбина, як завжди. Ну і решта, решта декору, який потрібен для фотозони. Там написи, інструменти. Зараз все переносимо. Зараз буду оформлювати фотозону на Хрестини і покажу вам, що в мене вийде. Така сьогодні у мене вийшла фотозона на Хрестини. Ніжна, гарна. Мені дуже подобається. І дуже сюди вписались метелики. Взагалі вона дуже підійшла під цей зал. Тут все в таких бежевих відтінках. І ця фотозона дуже гармонійно тут виглядає.
Якщо ви займаєтесь оформленням і шукаєте, де замовити декор, у нас ви можете замовити залізні каркаси, різні фони, це велюр, паєтка, плівка, також магнітики, якими користуюсь я, вони у нас завжди в наявності. І ще ми займаємось виготовленням написів. Написи ми робимо із полістиролу, із пінопласту, із фанери. Ще у нас можна замовити такі бантики. Ну, а якщо у вас планується свято і ви собі хочете класну фотозону, ми працюємо у місті Новояворівськ, це Львівська область. Звертайтесь до нас у соціальні мережі. Посилання я залишаю під цим відео. Можете написати нам у Instagram, Facebook і замовити класну фотозону.